Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати отакі красиві кактуси. Вони мені дісталися від дуже хорошої людини. От, в неї були дітки кактусів. І вирішили так їх не викидати, нічого не псувати, просто викласти їх у таку коробочку з-під цукерок в вигляді сердечка. От. І виросла отака красива куртинка. Зараз я хочу пересадити їх в оцей горшочок, але тут є погані такі отвори малесенькі. От, я буду зараз приміряти, чи вистачить їм місця в цьому горшечку. Так, кактуси, ну, нормальний цей горщик підійде для цієї куртинки. Кактуси, вони не потребують такого багато, щоб у них було землі. От, і я саджаю вже в цей горшечок надовго, бо в них тріснув оцей пластмасовий з-під цукерок, оцей коробочка ця. От, і хочу їх красиво зробити, щоб в них був красивий такий горщик, і вже надовго вони в ньому були, поки не стануть зовсім великими. Ну і от я надіюся, що ці отвори можна проломити. Тут така в них сіточка зроблена, щоб ґрунт не висипався. Я так розумію, тільки водичка виходила. Але для кактуса не потрібна водичка, взагалі треба, щоб були великі отвори, щоб водичка виходила швидко. Не повільно, а швидко. Промивався ґрунт і водичка уходила. Тому я вирізаю великі отвори в цьому горшечку. От. Цим кактусам приблизно десь, напевно, зараз я подумаю, скільки їм, 2 роки, напевно. Ці кактуси були висаджені, так, простояли літо у цій коробочці. От. Тоді прийшла осінь. Їх ніде було, немає місця, де ховати Всі підвіконня, все в квітах було зайнято, і я вирішила їх забрати і врятувати, бо їх там взагалі не знала, що з ними робити, їх дуже багато. От, а я придумала для них, що вони так і будуть рости такою великою куртінкою, щоб в них буде, ну, щоб вони виросли великі, хочу, щоб вони були великими, такими здоровими кактусами. Ну, вже прийшов час пересаджувати, бо горшечок зіпсувався їхній, оцей контейнер з-під цукерочок, вони ростуть. От. І зараз я їх пересаджу, і вони відправляться на зиму стояти на балконі. Я їх, можливо, це зараз тільки оброблю, посаджу і не буду поливати, проливати ґрунт не буду, а просто оброблю від шкідників, щоб вони спокійно стояли на зимівлі. Використовую субстрат для кактусів, сукулентів із магазину. Тут хороший такий є склад. Мені подобається. Ну, він досить такий насичений, багато ґрунту. Бачите, є такий навіть от чорний, прям темний такий ґрунт, жирний. Жирний цей ґрунт дуже для кактуса, звісно, можливо, перебор. Так, для кактуса, можливо, і перебор. Будуть жирні кактуси. Ну, що робити? Я от не маю змоги там робити, в мене немає стільки, можливо, часу просто робити ґрунт спеціально для кактуса. Ну, це можливо робити, збирати ґрунт. Я беру просто суміш в магазині, таку більш-менш, в якій мені подобається склад. І то буває не завжди однаковий ґрунт, навіть якщо брати ці ґрунти, що ви зараз бачите, то не завжди там однаковий він. Буває десь більше ґрунту, буває десь більше, то саме іде самі оці камінчики гравій, то буває сам один керамзит.
То буває малесенький керамзит, а то буває здоровий керамзит. Так що, коли вибираєте ґрунт, я його прощупую дуже. Дивлюся, що там в пакетику цьому міститься. Вибираю, щоб було більше камінчиків. Саме для кактуса це дуже важливо. Кактуси вміють розщіплювати камінці, вони вміють вибирати звідти поживні речовини. От. Їм не так важлива, бачите, так, тут ґрунт звичайний. Ці люди використали просто ґрунт, я так розумію, це просто з городу, з вулиці. Але він такий в них з пісочком. От, вони в ньому так виросли. Вони були маленькі дітки, такі кактуси маленькі. І от настав їх час, їх вже багато, і вони всі збільшуються. От. Дуже хороша буде картинка, така, їм тут буде краще, я так розумію. І мені цікаво спостерігати, які вони виростуть, які вони стануть великі. І це надовго, ця посадка, тут їм вистачить оцього ґрунту, місця, можливо, і на 3, і на 4 роки. От. Вони тут будуть жити. І вже наступна їхня пересадка, це буде перевалка, просто перевалка, напевно, ще горшик такий самий, тільки на сантиметр або на 2 сантиметри більший у діаметрі. От така в них буде життя на протязі цих 3 років. І зараз зимовий період вони пересаджуються, просто перевалюються і будуть стояти на балконі при температурі десь приблизно 15-10 градусів тепла в них буде просто на балконі без підсвітки, без нічого. Вони будуть в зимовій сплячці, вони будуть спати без поливу, так стоять, пересаджені. Тільки єдине, що я їх, напевно, оброблю від шкідників.
актарою. От. Бо кактуси в мене жили, оці кактуси на вулиці ціле літо. Вони підросли. Але я боюсь, що в них тут вони стояли окремо, так, і їх ну, дуже рідко вдавалося обробити від шкідників. І я переживаю, що в них там, може, хтось живе. Між ними тут могли позалазити якісь комашки. Може, там хтось у них живе, але я їх буду обробляти. І так ретельно я засипаю всі проміжки по всіх краях ґрунтом. Ще можна по них самих пройти, засипати ґрунтом, щоб у них там і в центрі трохи якби освіжити їхній цей ґрунт, додати їм. І так, бачите, треба такою, ну, я використовую ложку, а можна паличкою, гарно так просувати вниз ґрунт, щоб камінчики потрапили вниз. Бо буває таке, засипається ґрунт, а камінчик зверху на поверхні лишився, а ґрунт, оцей, ну, чи це торф, він просипається і внизу сплошний такий прошарок цього торфу, а зверху тільки камінчики. То я люблю ці камінчики запхнути, щоб вони там знизу також були, і щоб був рівномірно такий ґрунт однаковий на всіх шарах, прошарках оцих. От. Мені дуже подобається ця посадка кактусів. Це дуже цікаво, якщо от була форма, бачите, в вигляді серця, і вони якби так і виросли, наче як це серце таке велике, колюче, з такими голочками серця. І виглядає досить красиво. От. Це зараз вони вже, ну, вони не поливались, дуже, напевно, вже місяць стоять просто висушені, бо вони уходять на сон. Дякую всім за увагу. До зустрічі!